Друзі, привіт! До вашої уваги лот. Це парки чоловічі зимові бренду Livergy. Їх в лоті є 5 одиниць. Вони представлені в різних кольорах. В чорному кольорі 2 штуки, в темно-синіх також 2 і одна хакі. Вони в двох видах. В такому, вона на гудзичках та замку. Так вона всередині виглядає, має всередині кишеню. Тут є кишені зверху та знизу на кнопочках, з капюшоном та затяжками. І в такому. Тут лише знизу кишеньки, також є всередині. Вона йде на замку та на кнопках, також з капюшоном. Ціна однієї куртки 752 гривні. Вартість даного лоту 3760 гривень. В лоті представлені розміри 1 S, 1 М, 56, 54 та 58 по одній. І цей лот ви вже можете замовляти у наших менеджерів або на нашому сайті.